Розкриваємо якийсь напівторт. Непонятно, що це. У фользі. Фольга пригодиться. Загорну качку в неї. Так. Так, якісь труси, напевно. три D Lights. три D труси. Это всегда хорошо. І так, такий видний. Тож всі тікають. Так, офігенна фольга, можна гріти ноги. Не тільки качку пекти. три D Lights. Ммм, я і ж казав, як не труси, так носки. Всяке таке. Так, шкарпетки з тюленями. Кра... Офігенні. Ну, це такі категорія. Є, є офігенні, є дешеві, є ще якісь, якісь привітаннячка. Тепер наше тотемне животне. Качачка, вона добріша. О, це саме клас, класна закладка, яку я бачив. Запашний чай, шкарпетки з, з качками. Чай до качки. <laughs> Шикарно, Наталя, шикарно. Це прям чайок. Прям з вази твоєї забраної домашньої. Торба щастя, шоколадка з передбаченнями. Шикарно. Подарунковий набір. Справжній. Это що? Миш. Ковер для миш. Да? Чи що це? Щось таке, да? Мауспад. Ой, знаєш, я теж цю хитрість знаю. Всегда купляю якісь подарунки і відкриваю цю штуку, якщо це диск собі копіюю, а нефіг. Я теж хочу слухати. Надіюся, ти прошерстила цей коврик на качество, на контакт, щоб мишь хорошо вставляла в окна. Миші вставлять в окна. О, моя тема дуже гарно перекликається з альбомом музичним, який я дуже обожнюю, там теж космонавт намальований. І теж такі самі малюнки на е, обложках до буклету альбому. Офігенно. Люблю ці запахи. Так, письма, письма. Наталі. Двойка якась намальована. Сама собі поставила. Так, дорогий шеврон. Все, що є в посилці, все від чистого серця. Воно в мене чисте нині і щире. Ловимо момент, поки воно чисте. Сніжно-апельсиновий дим, видихух зима, видихмухує, видмухує. В повітрі пахне хвоєю, цитрусом і чимось сливами. Це дуже метко, дуже метко. Ти поймеш, я тобі розшифрую.
Ладно. Наталю, ти як слива. Слива, ти космос. Терпкими сливами нас задружила знову осінь, звала на... звела нам долоні сама, сказала бути чесними, мудрими, дружніми, сміливими і... Прикольно. <laughs> Лебідь Мамонт. Привітання номер шістдесят. Так, тепер качка до чаю. Запашний чай, шкарпетки з качками до чаю. Так, тут була листівка дальше. Давай, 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 давай. Дорогий Шеврон, дякую, що ти такий є. Дякую, що ви що виправився і виба і розбачив свої ти вибачив і сам вибачився навзаєм. Ти цінний друг, не схожий ні на кого, не, не такий, як всі, всі, всі у всіх розумінням цього виразу. Кто согреет зоркие окна. Окна. Мыши окна. Кто пожелает беззвучными словами, мне сейчас щелкунчик похоже слово. Это беззвучное. Кто пожелает беззвучным словом своего славянчного Христа оловянного. Пожалеет беззвучными словами своего оловянного Христа. Ну, я почти угадал, щелкунчик. Спеленает его надежными цепями. Цепями Христа спеленать. Ух! <laughs> Ти, друже, я тебе дружинно обіймаю. Ну, ти ж чиясь дружина, тому й вірно дружина. Бажаю тобі при будь-яких обставинах лишатися хранителем мудрості, Hello Dream, того всесвіту, натхнення і передбачення чорною ручкою, в сердечки в стилі вульви. Ти особлива, чи підказка від долі тут? А, це якесь передбачення, да? А я думав, ти намалювала. Нічого. Почерк майже твій. Від Наталі. Це качко-лебідь індійською. Так щось, чи надпис, чи малюнок. Тоже мамонто лебідь. Це більше слоупок лебідь. Шеврону чотириста вісім. Відкритка типа наша, но я не вірю. Ну, в смислі, місце виробництва. Отак. І комарі. <laughs> Дякую.